Двадцять п'ятого січня в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького розпочала роботу персональна виставка талановитої художниці з Первомайщини Катерини Баранюк «Берегиня буття». Вже дванадцятий раз поспіль від вересня дві тисячі двадцять другого в стінах закладу експонуються роботи сильних, незламних жінок Миколаєва та області.
Так, в цьому проєкті ми надаємо майданчик для того, щоб талановиті жінки показували свою творчість, ділилися нею і надихали інших. Це, безумовно, спосіб для того, щоб підштовхнути когось до того, щоб зробити цей сміливий крок до творчості. І я сподіваюся, що у нас це виходить. Я думаю, що це і далеко не остання така виставка, тому що жінки сьогодні дуже багато чого виносять на своїх тендітних плечах. Жінки багато в чому стають справжніми берегинями, справжніми янголами. І, і це також, ну, додаткова наша мета за допомогою цих виставок нагадувати кожній жінці про таке її сьогоднішнє наповнення, про таку її сьогоднішню долю, місію, якщо хочете, врешті-решт.
Талановита художниця і надзвичайна матуся, смілива і прекрасна волонтерка Катерина Баранюк для цієї експозиції спеціально готувала мальовничі картини і кольорову графіку, сучасні витинанки. Загалом тут представлено п'ятнадцять авторських робіт. Гостям презентації було запропоновано дати назву одній із них. Ідею авторки глядачі підхопили охоче. Варіантів написали чимало, серед них жінка обрала «Пішли, щоб народитися».
Понад двадцять років Катерина займається творчістю, а за двадцять років у творчому здобутку цієї художниці було понад тисячу живописних графічних картин. Але під час війни усі, майже усі свої картини вона розпродала на благодійних аукціонах на підтримку Зе Се У.
У стислі терміни Катерині Баранюк вдалося, так би мовити, відновити, поповнити власну творчу скарбничку. Виставка триватиме в бібліотеці до шістнадцятого лютого. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.